Відкриваємо перший медіахаб у світі, буде називатися odin media. Відкриваємо в центрі Європи, в Чехії. Що саме це буде? Це медіахаб для просування вашого бізнесу. Ми будемо бустити ваш бізнес медійкою, ми будемо приїжджати на вашу локацію, ми будемо рекламувати ваші бізнеси, ми будемо знаходити вам клієнтів, ми будемо робити великі масові розсилки по всіх чатах, групах, приводити вам кінцевого клієнта. Ми запроваджуємо систему, де кожен з нас може заробляти. Як саме це воно буде працювати? Якщо маєте якийсь бізнес або надаєте якісь послуги, ви реєструєтеся в нашій CRM-системі, ми робимо масові розсилки, ми запускаємо рекламу, ми приводимо вам кінцевого клієнта, ви за кожного клієнта будете платити нам маленький відсоток. Ось так ця сфера буде працювати. Кожна з цих послуг, наприклад, ви клінінгова компанія, послуги детейлінгу, ви автосервіс, ви майстри на годину, переїзди, транспорт, послуги, бухгалтери, все інше різне, що ви можете надати людям, приносити якусь користь в суспільство. Реєструйтеся з нами, партнеримося, заробляємо одне одному бабки. Послуги з оформлення документів. Коротше, ми знаходимо кожну людину, яка буде відповідати за кожен відділ. Наприклад, реєстрація авто на біженську візу, проходження техогляду СТК, документи, пов'язані з одруженням, переклад документів і так далі. Кожна людина буде відповідати за якусь саме галузь. Вона цим займається професійно, вона вже допомагає, ми це перевіряємо, ми спілкуємося, ми, можливо, візьмемо подкаст з кожну людину по бажанню, яка захоче, розкажемо всю історію. Кожна людина займе свою нішу, ми партнеримо з кожною людиною, приводимо їм клієнтів, ми заробляємо свій процент, люди знаходять свого вирішення своїх проблем, а саме клієнт допомагає і заробляє з нами кошти. Тому підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого.